Я не зірка. Поки що. У мене немає мільйонів переглядів, немає продакшн команди, немає студії з ідеальним світлом. Але є щось важливіше. Є бажання знімати, розповідати, показувати світ так, як я його бачу. ХДАК – це не просто універ, це місце, де навчають не заучувати, а створювати, не грати чужі ролі, а знаходити свій голос. Саме тут я дізналась, що блог – це більше, ніж просто говорити в камеру, а сюжет – це не просто кадри під музику, це історія, і ти її режисер. З першого курсу практика, живі теми, справжні емоції, реальні фейли і ще реальніші перемоги. Я ще не зірка, але тепер знаю, можу нею стати, бо тут мені дали більше, ніж знання, тут дали свободу творити. ХДАК, ведучий аудіовізуальних проєктів, відеоблогер. Почни свою історію прямо зараз.